Мене звати. Звати, звати. Ну, подивіться самі, ну це нормально. І всім привіт! Ми сьогодні грати в Майнкрафт на сервері Hive! Прикольний сервер, правда. Я, я не знаю, якого зараз я виберу. Давайте виберемо хованки, звісно. Я в них не професіонал. Так, біжимо. Опа, опа, опа. Лабіринт самий тяжкий в світі. Я півгодини проходив. Тут тут блок. Давайте book. Book. Я книжкою буду. Ну, bookshelf, то це книжна полка. Ну, полиця. Давайте голосувати. Так, я. Куди мені би сховатися? Треба у якусь хатку забігтися. Бігом. Тут нема книжна полка. Ясненько. Хух, я сховатися вспів. Ну, правда, час вийшов для ховання, ну, але я успів сховатися. Це саме головне. У, А, А, У, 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 А, А. Біжить! А скільки мав? А, лише двох? Мене можу зараз знайти, тільки не треба мені цього. Він тут! Він тут, він тут. Іди звідси. <laughs> Він добро, він мене чуть не спіймав. Все, ха-ха-ха-ха. Хе, смішно. Я лиш тому був, тоді ще гра починалася, а вже забіг сюди і нічого ховатися вже гра вже все. Почалася, і іскатель був вже в путі. Potato, potato це бар... картопля, бараболя. Картопля, бараболя це одне те саме. Бульба! А!
У, а, а. О, па... Там верстак прибіг. Ну, верстак зараз при стане тут. Ні. А куди він поліз? Він десь... А, а де він став? Все, я бачу його. Він став. Ну, я поки тут сижу, н- я не наблюдаю тут ще шукатель. Там не хватає цього. На ковальні. Він там став, він там ще стоїть. А ні, вже встає. Ну що ти стоїш там? Сядь на місці, я чекаю, доки гра пройде, і я виграю, надіюсь. Та хто так радіє там? Ще трошки кінець гри, і я виграю того іскателя. Та що ти там гуляєш, що хочеш здохнути? Іди, ти йдеш на вільну смерть. Ну мені треба перебігати потім. Бо тому що тут іскателів мало дуже, і я тут не бачу особо. Коли багато буде тут, ну тут треба вже звалювати. Сидимо. То де вони? Сюди біжуть. Я тут що проходив, він на мене поклікав і, і все, не знайшов. Ну. Ура! А чого радіємо? Я не розумію. Свої логіки. Ні, не йди сюди, розвернися. О, послухав мене. Молодець. Він мене відчує так і так. Ще трошки кінець гри. Чуть-чуть лишилося мені. Ви, щоб виграти. І, і. О, жодний блок. М, тік. Він там скаче. Ні, він там скаче. Я тут ще сидіти буду довго і довго. Тут мільярд. Приходили шукателів і все. Я вискокую і ми виграли! У-ху-ху-ху-ху. Я навіть не очікував так, що я виграю. А ви очікували? Дам на наступний раунд. Погнали!
Прикиньте, зараз я буду шукати. Я не хочу. Я так гарно сховався взагалі. Тотем. Зараз будемо тікати. Тотем. Це що? Йомаю, шістдесят перший! Це третій, це тринадцятий, мене п'ятий. То четвертий, то п'ятий, то п'ятий. Як він набив так багато? Я не можу набити даже. Я виграю, виграю, виграю. Грати смислу нема. Я листва. Я листва. Я листва. Я листва. Погнали. Ти куди біжиш? Та почекай на мене. Я з тобою хочу бігти. Ти Чорнобиль? Ти Чорнобиль, ти Прип'ять. У легендарку, я йду до легендарки. А я до легендарки піти. Я до легендарки. Все, я йду до легендарки. Так, так, тихо сиди. Він десь там бігає. Ну я би хочу біля легендарки бути. Став десь то-то. Якось. Все, я біля легендарки став. Ні. Там шукатель, він, він лось. Він біжить не зі мною, поки я можу зараз бі- вибігти. Ой, боже, боже. Та біжи за ним. Так, так остану, щоб мені було огляд весь райончик. Все. Ще один шукатель тому. Він не знає, що я тут вообще? Чи знає? Я то не знаю, що я тут. Я нічого не знаю. Біжу за тим, бідний він. Ну нічого страшного. У-у-у. Поставте лайк, якщо ви хочете, що я виграв. Я довго чекати буду. М-м-м, цікаво. Довго цікаво. Давай бистріше біжи. Час.
Я чекаю, я тут, тут, там, тут шукати нема. Я їх поки що не бачу. Вони... Та що там радію? Хто це радіє? Я не радів. Біля мене дуже близько. Я як качка якась. Я мікрофон шатав. Случайно. Я йому ще глядав. Мікрофон. Я подув мікрофон. Зараз там їх двоє. Скільки ще лишилось? А, двох знайшли, що? Ну, двоє шукателів. Ну, я хочу дещо зробити. Мене паливно. Ті очі мене чуть не спалили. Ні, нема. Ну, там не з якимось телеком. Давайте шарик пустимо такий. Не знову не спалили. Давайте ще. Музика. Ладно, я виходжу. Ура! Я виграв знову. Надіюсь, я знову топ один є. Та знову ні! Давайте, давайте прощатися з вами буду. Удачі, всім пока.